Тепло на контролі. Черкаси готові до початку опалювального сезону. Порівняно з минулим роком значно краще. У цьому містян запевнив заступник міського голови Павло Карась. На сьогодні системи будинків вже заповнені водою та підготовлені до подання теплоносія. Це незважаючи на те, що тепло до квартир мають подати лише за місяць. Далі розповідає Наталя Кириленко.
Опалювальний сезон цьогоріч у Черкасах розпочнеться вчасно. У цьому містян запевнив заступник міського голови Павло Карась. За його словами, системи будинків вже заповнені водою, незважаючи на те, що тепло до квартир мають подати лише за місяць.
Котельні підготовлені, Ц Т П підготовлені. Ми провели досить значний обсяг ремонтів на мережах. десять і три кілометра замінено мереж. На сьогодні я підписую останні акти і паспорта готовності житлових будинків до зими. Фактично сто відсотків житлових будинків комунальної форми власності до зими готові.
Пасе задніх мікрорайон Луначарський. Там близько сорока п'яти будинків тривалий час були без гарячої води. Однак для жителів цього мікрорайону такі перебої з комунальними благами вильються величезним плюсом, запевнив Павло Карась.
Я гордий тим, що в нас ці сорок п'ять будинків без гарячої води не просто тому, що там порив, тому що там аварія, а тому, що там іде капітальний ремонт і заміна мережі вартістю дев'ять мільйонів гривень. От я гордий цим. Я розумію, що люди мають певні незручності. Але ці незручності вони мають зараз, а потім сорок років вони будуть мати стабільне і безпечне теплопостачання.
Наталя Кириленко, Роман Буша, ВІККА Новини.